Доброго дня всім любителям винограду України. Сьогодні в нас вісімнадцяте листопада двадцять п'ятого року. Знаходимося ми в місті Дніпро на моєму винограднику. <clears throat> Сьогодні якась, якесь аномальне тепло. сімнадцять градусів плюс. Дуже тепло. Ну, я думаю, що це ненадовго. Отже, що у нас на вісімнадцяте листопада? Виноградник обрізаний повністю. Отак він розложений на шпалеру. Буде тепер зв'язуватися в фишини і ложиться на землю. Ну і там уже перед самими морозами, а може коли вже й буде мінус два, буду укривати тунельним укриттям. Користуюсь цим вже не один рік. Задоволений, все нормально, все чудово. Лоза визріла вся гарно в цьому році. Отакий стан на зараз. Внесені мінеральні добрива. Що я вносив? Вносив я екоплант і вносив Ярамілу. Ну, в прошлому році діамофоску я вносив, ну, а в цьому році купив Ярамілу. ен пе ка там дев'ять двадцять три двадцять три. Так що обрізка проведена, все чудово, все підготовлено. Добрива обов'язково треба ілі закультивувати, чи перекопати, ну їх треба заробити в землю, в ґрунт. Це обов'язково. Кожен рік я вносю по осені мінеральні добрива. Ну і з розрахунку двадцять п'ять грам яраміли і двадцять п'ять грам е, екопланта. Хоча екоплант пишуть сорок для винограду, ну але це, я вважаю, занадто. Так як він внос-, це все вноситься кожен рік, лучше не досипати, чим пересипати, я так вважаю. І взагалі всі добрива, під корінь особливо, потрібно вносити в половину меншими дозами, чим це пишеться, але часто це можна робити. Ну там раз в дві неділі при поливі, наприклад, кальциніт ем, або сульфат магнію. Це всю цю дозіровку можна уменшити в два рази і потрошку, ну, часто це робити. І буде все чудово. Так, зараз ще поставлю на паузу. Перейдемо на арочку. Мене там запитували люди, як ви проводите обрізку на арці. Зараз я покажу. Так, оце арка. Все обрізано. Тут в мене три зони плодоношення. Це понизу одна йде зона плодоношення. Потім друга зона плодоношення. Оце вона йде. Отак. І оце аж третя зона плодоношення. Ну ось на третю зону плодоношення отак іде рукав, виходить сюди. І от дві лози вліво і вправо. Це Арарат. Оце в нас аватар. Ось теж пішла, пішла, пішла лоза. І ось дві рукави пішли, і ось дві лози вліво і вправо. Так само буде і клубничний, я вже підрізав, але ще тут залишилось у мене пасинковий урожай полуничного. Дуже спілий вже. Класний. М-м. Мед просто. Але клубники не дуже чути. Ну, то що пасинковий врожай. Був Арарат, вчора ще висіло п'ять гронок, я вже зрізав. Вчора проводив обрізку. Отак спокуса. Це на другій зоні плодоношення. Ну, то так люди запитували, нічого тут, нічого тут такого немає. Ось виходить рукав, заходить сюди. І потім один вліво, другий вправо. Два рукави. Отак, дивіться. Вліво і вправо. І все. Тут також. Так що все обрізано, все підготовлено. Теж тут вніс я добрива мінеральні.
І от на вісімнадцяте листопада висить виноград. Такого ще в мене не було. Не було. І рататуй залишився. Тут я поки ще не обрізав. Два куща рататуя. Поки ще це все буде в останню очередь робитися. Тоже мінеральні добрива внесені. Тут я перекопав під кущами. Всім дякую за увагу, що ви дивитесь мене. Інколи в цьому році мало виходив я на Ютубі. Ну, будемо надіятися, що будемо чаще це робити. Кого інтересує лоза дуже гарної якості на прививки, на пророщування. Залишились ще саджанці в невеликій кількості. Будь ласка, дзвоніть. Телефон в описі буде і буде на заставці цього відео. Всім дякую, до побачення.